Доброго дня, друзі! Доброго дня, наші випускники 2025. Я поздравляю вас з успішним закінченням нашого навчального закладу. Бажаю вам всього самого найкращого. Педагогічний колектив все зробив за те, щоб ви рішили всі свої проблеми, але фашистська, рашистська, загарбницька війна Росії не дала багато нам зробити то, чого ми привикли робити всі годи раніше. Не всі ми провели різні заходи для того, щоб ви отримали як можна більше знань. Я щиро дякую вам, вашим батькам, за те, що ви всі ці роки були з нами і допомагали, хто як міг, і допомагали восстанавливати наш коледж. Ви все прекрасно розумієте. Тому я думаю, що більшість із вас підуть далі вчитись, працювати. І я думаю, що ми всі зберемося, а ми вас запрошуємо. Скоро у нас буде юбілей 90 років нашому коледжу, тому вас просимо. Хай живе Україна, щасливої дороги вам в життя.
Ось і закінчився черговий етап у вашому житті. Від душі бажаємо вам залишити у своєму серці яскраві, веселі та радісні спогади зі студентського життя, взяти з собою впевненість, рішучість, цілеспрямованість, красиву мрію та добру надію в нову дорогу.
Здоров'я, оптимізму, радості й запалу молодості.
Вірити в себе і сміливо йти вперед, долаючи будь-які перешкоди на шляху до мрії, домагаючись кожної поставленої мети.
І нехай часом буде нелегко, нехай іноді буде здаватися, що настали складні моменти. Я все ж бажаю вам завжди залишатися такими сильними і життєрадісними.
Нехай усі ваші починання будуть успішними, а ідеї реалізуються.
Залишайтесь мудрими і наполегливими в пізнанні світу. Бажаю отримувати задоволення від того, чим ви займаєтесь в цьому житті, і насолоджуватись кожною миттю вашого життя.
Нехай чекають вас нові дороги, друзі, можливості та перемоги.
Хай вам у всьому допомагає прихильність долі і наполегливий характер, підтримка близьких людей і веселий настрій.
Ви – майбутнє нашої країни. Люди, від яких залежить, якою стане Україна. Бажаю вам побільше оптимізму, натхнення та наполегливості.
Сьогодні я хочу подякувати вам за те, що ви весь цей час були частиною нашої студентської родини. Нехай цей диплом буде не крапкою, а комою у вашому житті. Нехай новий розділ буде наповнений яскравими подіями, цікавими людьми, а головне – справжнім коханням та родиною, яка буде поруч. Ми віримо у вас, пишаємося вами, а головне – пам'ятайте, що саме ви найкращі.
Бажаю вам знайти своє покликання, реалізувати мрії та бути щасливими у кожному моменті вашого життя.
Не бійтеся змін. Це можливість вирости і стати найкращим. Життя – це великий шлях, який ми проходимо. І ви маєте всі шанси зробити його яскравим та неповторним.
Бажаю кожен день зустрічати з посмішкою і вірою в свої сили. Ви творці свого життя і майбутнього. Нехай кожен ваш крок буде направлений до мрії, а кожна помилка – це лише шанс стати сильнішим. Не зупиняйтеся на досягнутому, завжди прагніть до нових висот.